Є декілька аспектів, чому люди йдуть в гори з комерційним клубом і нібито переплачують, чим піти самому, так?
Угу. Так, так.
Дивися, да, в декого немає досвіду чи компанії схожі. Ну, давай по пунктах.
Угу.
Досвід. Дуже багато з нами йде новачків, і в нас одна з, ну, у нас така місія відкривати людям світ гір і тим самим робити їх щасливими, бо в горах ми стаємо щасливішими.
Угу.
Це зовсім інший світ. Немає досвіду. Тобто, якщо в людини немає досвіду, то вона, звісно, може подивитися YouTube. У мене були приклади, коли на гіда так подавались, кажуть, я подивився YouTube, все поняв, уже одну групу зводив в ролі керівника, можна я буду вас гідом. Ну і потім, потім робили свої клуби, бо у нас гідом не вийшло бути.
<laughs>
Але коли в людини немає досвіду, вона може подивитися YouTube, але гори – це гори, і там ситуації бувають дуже різні.
Угу.
Плюс, якщо ти йдеш перший раз сам, то наверняка буде дуже багато якихось проблем. Тобто перший пункт – це досвід. Другий пункт – наявність компанії людей, тому що похід – це завжди не тільки про природу і не тільки про місця, і може навіть не стільки, а це про людей, які йдуть поряд з тобою. Незважаючи на те, що групи збірні і всі записуються через сайт, і більшість людей незнайомі, хтось записується парами, хтось по троє, хтось один. Але так виходить, що гори – це гарний фільтр, і всі люди, які потрапляють в одну групу, у них зазвичай одна ціль – пройти цей маршрут, отримати задоволення. І вони дуже гарно знаходять спільну мову. Ну, і тімлідер їм це допомагає. Іноді, звичайно, бувають проблемні, але таких там одна, один на сотню, чи може навіть.
Угу.